Вітаю всіх, шановні колеги, я Вячеслав Возний і ви знаходитесь на моєму каналі. Сьогодні розглянемо наступний термін – злам тренду. Зверніть увагу, в чому полягає злам тренду. Це виконання певних умов. По-перше, пробій трендової лінії. По-друге, формування моделі розвороту тренду, а також злам тренду. Зверніть увагу на те, що злам тренду і зміна тенденцій зовсім інші речі. Дивіться, тут у нас відбувається формування моделі розвороту один, два, три. І далі пішли формування нового тренду одночасно з формуванням і підтвердженням моделі розвороту. Але буває інакше. У нас відбувається спочатку пробій трендової лінії, злам тенденції. Зверніть увагу, спочатку збирають стоп-лоси, а потім вже формують новий тренд. один, два, три і пішли вгору. Ось тут спочатку відбувається злам тенденцій, потім злам тренду.